Урок української мови. Урок 20, сторінка 38. Розгорнемо зошит, читаємо разом. Узагальнення вивченого про літературну казку Леся Воронина «Знайомий сніговик». Отже, сьогодні ми будемо з вами читати літературну казку Лесі Ворониної під назвою «Знайомий сніговик». Пригадаємо вивчене про літературну казку. Отже, почнемо працювати. Сторінка зошита 38. Розгляньте малюнок, назвіть казку, її автора та персонажів. Поставте відповідні букви в кружечки. А, Б, В і Г. В кожному кружечку розташуйте букви. І так, буква А. Редьярд Кіплінг, Книга джунглів, Мауглі. Саме другий малюнок говорить нам про це. Пригадаймо відео з казки. Так. Далі букву Б ми поставимо Карла Колоді «Пригоди Пінокіо. Історія дерев'яного хлопчика». Третій малюнок відповідає змісту. Перегляньте мультфільм, пригадайте. Карла Колоді «Пригоди Пінокіо. Історія дерев'яного хлопчика». Буква В. Редьярд Кіплінг, Кіт, що гуляв сам по собі. Так, це дійсно перший малюнок. Переглянемо відео, пригадаємо. Так, і залишилося у нас остання буква Г, Редьярд Кіплінг, Чому в слона довгий хобот?
Ось така чудова історія. А ми продовжуємо працювати далі. Погляньте на малюнки і подумайте, що їх об'єднує. Так, це казки, а ще це літературні казки, тобто казки, написані письменником Карло Коллоді та Редьярдом Кіплінгом. А що ж взагалі називається літературною казкою? Пригадайте пораду мудрої сови.
Літературна казка – це казка, написана письменником, тобто авторська. Герої, персонажі казки – це її дійові особи. Основна думка казки – те головне, що хотів висловити автор у творі.
Повторимо ще раз. Літературна казка – це казка, написана письменником, тобто авторська. Герой, персонажі казки – це її дійові особи. Основна думка казки – те головне, що хотів висловити автор у творі. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Завдання 20. Вчимося читати чистомовку. Ою, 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 зліпи сніговичка зимою. Аня, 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 збудуться твої бажання. Ою, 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 зліпи сніговичка зимою. Аня, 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 збудуться твої бажання. Підготуємося до читання казки. Прочитаємо слова ведмежатка мавпенятка. Збуваються симпатичного, ніс морквина, очей вуглинок. Збуваються симпатичного, ніс морквина, очей вуглинок. Слова ведмежатка засніжену, не розплющувала, зі швидкістю від радощів. Ще раз, засніжену, не розплющувала, зі швидкістю від радощів. А тепер всі слова на одному подисі. Збуваються симпатичного ніс морквина, очей вуглинок засніжену, не розплющувала зі швидкістю від радощів. Читаємо уривок, виправляючи помилки. Оля. Перше слово завжди з великої літери, а це ще й власна назва. Лежала в ліжку і сумно дивилася на ялинку.
Скільки подарунків у неї? Усі. Після крапки, після знака оклику, перше слово з великої. Усі діти на дворі грають, м'який знак, у сніжки, їздять на санчатах і лижах, а вона лежить хвора. Прочитаємо ще раз, але трошки швидше. Оля лежала в ліжку й сумно дивилася на ялинку. Скільки подарунків у неї? Усі діти на дворі грають у сніжки, їздять на санчатах і лижах, а вона лежить хвора. Про кого ви дізналися з цього уривку? Про дівчинку Олю, яка лежала в ліжку, ось так, як на малюнку, тому що вона захворіла, і їй було сумно, тому що всі діти грають, а вона лежить і хворіє. Прочитаємо уривок казки «Знайомий сніговик». Читаємо разом з диктором.
До кімнати увійшла мама, погладила дочку по гарячому чолу. Не сумуй, сьогодні різдвяна ніч, а цієї ночі збуваються бажання. Я хочу видужати, а ще хочу руде кошенятко, справжнє, думала Оля, тулячи до себе симпатичного іграшкового котика. У цю мить до неї долинув стукіт. Оля підбігла до вікна і припала чолом до шибки. З надвору на неї дивилися двоє чорних очей вуглинок. Ніс морквина нетерпляче посмикувався, а рот гіллячка ворушився. Її сніговичок. Ти мені снишся? Але чому ти такий сердитий? Яким зліпила? Ходімо. Сніговичок подав білу ручку, і дівчинка подала свою. Разом зі сніговичком опустилася на засніжену землю. А тепер тримайся, сказав сніговичок і підвів Олю до великих саней. Сам сів попереду, дівчинка притулилася ззаду. Їй здалося, що вона обхопила пухову подушку.
Поки їхні сани летіли, Оля не розтуляла очей. Нарешті спинилися на вершечку височенної гори. Гора була освітлена сотнями кольорових ліхтариків. Тут видніло повно сніговиків та дітей із санчатами. Оля поглянула на свого сніговичка. Може, поясниш, що тут роблять ці діти й сніговики? Ці діти зліпили взимку сніговиків. Щороку дедалі менше дітей ліплять нас. Уявляєш, що буде, коли взагалі перестануть ліпити? От ми й вирішили виконати ваші найбільші бажання, а ще покатати вас із чарівної гори. А хіба ця гора чарівна? Так, ця гора скінчиться тільки тоді, коли крикнеш «Досить!». Оля летіла з гори так, наче в неї виросли крила. Летіла з такою швидкістю, що забивало дух, але було так радісно, що хотілося співати. Відчула, що зараз лусне від радощів, і тоді вигукнула «Досить!». Дівчинка розплющила очі. У кімнаті щось змінилося. Кошеня, іграшкове кошеня раптом поворушилося, солодко потяглося і нявкнуло. Оля притисла його до грудей. Двері відчинилися, мама, усміхаючись, підійшла до Олі, поцілувала в щоку і сказала: «Ось ти й видужала, температури нема». Дівчинка підбігла до вікна й подивилася туди, де стояв її сніговичок. Він зник, але Оля пам'ятала його обіцянку повернутися наступної зими, якщо вона його зліпить.
Ось така чудова літературна казка, яку написала Леся Воронина. Виконаємо вправи для покращення зору.
Працюємо далі. І так, виконуємо завдання від нашого питайлика. Знайдіть і підкресліть в тексті відповіді на запитання. Візьміть олівець червоного кольору. Які бажання загадала дівчинка? Шукаємо в тексті. Я хочу видужити, а ще хочу руде кошенятко. Справжнє, думала Оля, тулячи до себе іграшкового котика. Ось про що хотіла, мріяла Оля. Вона хотіла видужити. А чому вона забажала це бажання? Тому що мама сказала, що сьогодні різдвяна ніч, а цієї ночі збуваються бажання. Візьміть олівець зеленого кольору. Запитання друге. Куди сніговичок привів Олю? Яким було це місце? Шукаємо в тексті. Нарешті спинилися на вершечку височенної гори. Далі прошу взяти олівець синього кольору. Третє запитання. Про що турбувався сніговичок? Щороку дедалі менше дітей ліплять нас. Уявляєш, що буде, коли взагалі перестануть ліпити? Олівець жовтого кольору. Що змінилося в кімнаті за час неймовірної подорожі? Кошеня. Іграшкове кошеня раптом поворушилося, солодко потягнулося і нявкнуло. І олівець фіолетового кольору, за якої умови сніговичок повернеться до Олі. Він зник, але Оля пам'ятала його обіцянку повернутися наступної зими, якщо вона його зліпить. Ось така чудова казка. Знайдіть і прочитайте у тексті опис сніговичка. З надвору на неї дивилися двоє чорних очей вуглинок. Ніс морквинка нетерпляче посмикувався, а рот гіллячка ворушився. Її сніговичок Чим цікавий він був? Про що він сказав Олі? Ти мені снишся, але чому ти такий сердитий? Яким зліпила? Ось яким був наш сніговичок. Познач, із чим дівчинка порівняла сніговичка. Вона порівняла його із м'якою подушкою. Перегляньте уривок мультфільму до казки. Ось такий мультфільм «Знайомий сніговик». Давайте пофантазуємо, що спільного у казці Лесі Ворониної і мультфільмі. Так, тут незвичайні сніговички, яких зліпили діти. Як ви думаєте, що допомогло Олі видужати? Чи причетний до цього сніговичок? Це ж казка, а в казці завжди добро перемагає зло, правда неправду. Чого навчає наш твір Лесі Ворониної? Так, він навчає вірити у казкові чудеса. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами читали уривок казки Лесі Ворониної «Знайомий сніговик». Пригадали вивчене про літературну казку.